Не хочу я ту ялинку рубати. Все вирубуйте і вирубуйте. Най собі самі, саме головне колядувати треба, а не вирубувати.
Кожного року перед Різдвом, ну як перед Різдвом, десь після польських свят, мама посилала мене по ялинку. Якщо я приносив нефайну ялинку, мама називала мене іродом.
Застеляйте столи, та й все килимами. Що ти треш? Більше три? Так, ага, гриби є, так, що ще? Пампушки, кутя вариці. А, ще вареники. Ти іроди! Ну ти що це таке приніс? Ну то це, це ялинка, по-твоєму. Та Юстинин Петро приніс таку файну ялинку, а це якісь ріщі. Іди у ліс і до свят принеси мені нормальну ялинку.
У нас в селі ялинка є елементом гонору. Ялинка має бути велика, красива, недоштукована і вверху має загинатися в стелю. Тому по ялинку в ліс ходять по декілька разів.
Та не квінька, нічого тобі не зроблю, що ти вирішиш, щоб на пацієнт.
Слава Ісусу Христу! Уйку Ігор, а де ваш Сережка?
Та маю роботу в хаті.
А що робить?
Та як що? Та йде свята вечеря, горіхи мушу полускати, та й маку натерти, бо мама не пустить його ніде.
Та мені треба, аби він щось поміг. То мені, мені треба в ліс по ялинку піти.
А, так ви ж того року ходили, ти й толку з того.
А, ми щодня ходимо, розумієте, мені треба мені Сережку вашу.
Ану, Михасику, потримай мені свиню за ногу. О, чекай, бо таке пацієнт, але.
Ага, я це. Я тобі. Я, я зараз наберу, а. Каже.
Сережка де?
Сережка, я не знаю, пішов на репетицію до царі. Там коло церкви можеш його знайти.
Коло церкви аж?
Ну тобі що?
Гроші валити. Коня не продаєш?
Продаю.
Якісь слабенькі у тебе кінь.
У мене в селі вертеп називають царі. Щоби попасти в царі, треба мати неабиякі театральні здібності. Тому мене ніколи не брали в царі.
Слава Ісусу Христу! Чуєш, Сережка, а ну ходи сюди, мені тебе треба на секунду.
Чуєш, Сережка, ходи знову у ліс. Мені треба, аби ти мені поміг там ялинку зрубати.
Ей, то так холодно, Міша, я ще маю роботу вдома. Мама мене не пустить зараз так просто.
Та як не пусти? Та зараз стало собі, пішли нормально.
Я ще горіхи мав налущити, мак натерти, мамі плечі натерти, ну, тато не пустить свині, он де голодна квечить, я не можу.
п'ятнадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин ти сі вертаєш. Та натреш собі, зараз п'ятнадцять хвилин. Будь ласка. Та будь ласка, я, я, та ніхто не хоче зі мною йти.
Та тим більше, що я вже приніс ялинку, нащо мені йти зараз?
А, а тебе взяли в вертеп чи ні?
Та не знаю, сказали, той вуйко сказав, щоб я рано прийшов, що вони ще подумають.
Той бусатий?
Та, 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 його знаєш?
А мо...
Ні.
Може з ним договорити, може би я пішов хоч пастушком.
Якщо договоришся, я би з тобою в ліс пішов.
Хоч... Я би перший день хоч ходив.
Я з тобою би...
Давай тако, я договорюся з ним, щоб тебе взяв у вертеп, а ти йдеш знову по ялинку.
А?
Чуєте, я хотів вас попросити, візьміть того Сережку пастухом, бо це. Йому треба у вертеп трохи заробити, у нього тато на чеха вже до пальці обрізало там. Це.
Та най вивчить звідси ось сім колядів і приходить колядувати.
Сім?
Сім колядів.
Боже, він вивчив вісім, я йому скажу зараз це.
Чуєш, Місько, а я одного не пойму. А чого ти боявся сам в ліс іти? А о я сам ішов, ти приніс ялинку.
Розумієш, я якби...
Старий хлоп, а боїшся, як дитина.
Ні, я, я не... Я сі не бою. Я, що мені сі бояти в ліс?
Я не хотів признаватися Сережці, що я боягуз і боюся ходити сам у ліс.
Я це, просто тако двоє, то якось інакше, знаєш, це це.
Справа в тому, що у нас в селі був дуже злий лісник – Шишка. Він забороняв нам малими ходити в ягоди, гриби і взагалі гуляти в лісі. Шишка вмер, а я далі боюся ходити в ліс.
Може, отам?
Там пес гавкає щось.
Слухай, іде, ідемо там. Сережка, слухай, а тут точно нікого нема.
Що, Місько? Та ніби нема нікого, не чув.
Я сі бою рубати. А там?
А, не чути?
Нема. Та ні, тут полюбе хтось є. Чуєш?
Чуєш?
О, тут, тут є дух шишки.
Дух Шиш?
Шишки.
А хто такий Шишка?
То лісник один.
Чуєш? Я казав, що я не йду з тобою, мав вдома роботу.
Я щось теж трохи бою, але це. Що, нема нікого, та?
Та нема ніби.
А йдемо там рубати. А ну, Сережка, потримай, я йду води сі нап'ю.
Дурне, яка холодна вода, зуби ломе.
Хай. А у мене і так зубів нема. Ой. А, реально, недобре.
Що, ти цю би хотів?
А що думаєш, буде файна?
Ти знаєш, я не знаю, тут не вистачає гілок.
Може, мамі сподобає. Слухай, ти знаєш, був би Зеник, він би нам полюбив вибрав.
Ну дивись.
Він щороку такі ялинки рубає на продаж собі.
Я тобі скажу, то не дуже вже є ялинки, то все люди рубають, на Київ вивозять, то нормально.
Ні, ну це така, це плік, що знаєш. Я взагалі тут не хочу ті ялинки рубати, але що зробиш?
А мама каже, в селі жити, аби ялинки не мати живої.
Має пахнути, пахнути її має. Я би її тим <laughs> напахнив у хаті. Йдемо на ту глянемо.
А ну йдемо туди, туди.
Що, може ту?
А ця чим тобі не подобається?
Та може й ту. То рубаємо ту.
Давай цю рубаємо, нормально.
Точно нікого немає, Сірий.
Та ніби немає, я провіряв.
А ну тих, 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 тих. Я не можу, той шишках. На ти рубай.
А я не хочу ду- на душу гріх брати.
Та душі нема, на рубай.
Та руб...
Я казав вам, у ліс без дозволу не ходити! Нащо я ходив по ту ялинку? У мене перед очима пробігло все життя. Я згадав першу сповідь, першу вчительку. Я згадав момент, коли мене стошнило в автобусі, як я їхав до сестри в Ужгород. Щось таке згадав. Я побачив всіх святих, первомученика Йосафата, святих ангелочків.
Міську! Міську! Вставай, ей! Вставай! Що ти тут лежиш? Ей, ей, вставай!
Народ, Різдво – прекрасне свято. Можна обійтись і без ялинки, а без коляди ми не обійдемось. Тому не вирубуйте Карпати, а колядуйте, колядуйте, колядуйте!